Слава Україні! В ефірі підсумки дня двадцять першого січня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин з фронту. На війні загинув волинянин Микола Федорчук. Воїн тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження, був родом із села Гряди. Не стало волинянина у Запорізькій області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Школи Луцької громади рекомендують перевести на дистанційне навчання у зв'язку з безпековою ситуацією. Про це сайту новин Луцька і Волині «Конкурент» повідомив начальник міського департаменту освіти Віталій Бондар. Уже кілька днів у Луцьку надходять повідомлення про замінування навчальних закладів. Через масові замінування учнів та вчителів евакуюють зі шкіл, вибухотехніки здійснюють перевірку приміщень. Зважаючи на це, департамент освіти Луцької міської ради рекомендує керівникам закладів освіти пропонувати своїм педагогічним колективам провести три наступні дні навчання в дистанційному форматі. Зі слів Віталія Бондаря, поки йдеться про навчання з двадцять другого по двадцять четверте січня включно. У Любешеві в квартирі вибухнув газовий балон. Як повідомили у Де Ес Ен Ес двадцятого січня, до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу в селищі Любешів, де у квартирі у двоповерховому будинку вибухнув газовий балон. В ході розвідки знайшли в квартирі чоловіка тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження, якого передали працівникам швидкої допомоги. Пожежу вдалося ліквідувати. На гасіння було подано три водяних стволи. Причина пожежі – неправильне влаштування газових приладів, вибух газового балона. Біля Луцька смертельна аварія. Як повідомляють очевидці у телеграмі, вночі двадцять першого січня на дорозі у селі Прилуцьке водій вантажівки на смерть збив людину. На місце прибули правоохоронці та медики. Як повідомляє видання В С Н, сорокарічний водій вантажівки «Мерседес» скоїв наїзд на тридцятисемирічного лучанина, який йшов по проїжджій частині. Пішохід від отриманих травм загинув на місці. Водій був тверезий. Слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Триває слідство. Міністерство оборони Росії заявило, що російські сили захопили село Крохмальне на Куп'янському напрямку в Харківській області. Речник сухопутних військ Зе Ес У відзначив, що в цьому населеному пункті до початку широкомасштабної війни проживали сорок п'ять людей. В українському командуванні кажуть, що це тимчасове явище, оскільки лінія фронту щоденно зміщується. Раніше Збройні сили України звільнили Крохмальне восени дві тисячі двадцять другого під час контрнаступу в Харківській області. Село розташоване приблизно за тридцять кілометрів від Куп'янська. На українсько-польському кордоні завершують будівництво пункту пропуску Нажаковичі-Мальховіце, що поблизу Перемишля. Фото прикордонного переходу опублікував дев'ятнадцятого січня віце-маршал Підкарпатського воєводства Пьотр Пільх. За його словами, австрійська компанія, яка будує об'єкт, здасть в експлуатацію готовий пункт пропуску до кінця березня. Пункт пропуску розпочали створювати у вересні дві тисячі двадцять першого року. Згідно з проектом, на території пункту має бути п'ять транспортних смуг і шістнадцять адмінбудівель. Прикордонний пункт повністю розташований на території Польщі. Вартість будівництва становить сто дев'ять мільйонів злотих, які надав польський уряд. Пункт пропуску призначений для міжнародних пасажирських і вантажних перевезень. За попередніми розрахунками, щодоби об'єкт зможе обслуговувати приблизно чотири тисячі легкових авто та сто автобусів. Державна прикордонна служба заявила про напад цивільних на свій наряд у Закарпатській області. Одну військовослужбовицю доставили із травмами до лікарні. Подія сталася двадцятого січня. Прикордонний наряд Мукачівського загону зупинив на контрольному пості для огляду пікап «Міцубісі». Проте водій відмовив прикордонникам. У Держприкордонслужбі зазначають, що водій, створивши конфліктну ситуацію, захотів уникнути адміністративної відповідальності за непокору військовим і на великій швидкості покинув місце події. Проте вже за кілька хвилин ті наздогнали втікача. Далі дружина водія вдарила в обличчя прикордонницю, яка документувала правопорушення. Водночас чоловік напав на іншого прикордонника. Крім того, під час розмов з прикордонниками подружжя викрикувало в їхній бік погрози. Зрештою, військовослужбовці Держприкордонслужби викликали поліціянтів. На подружжя склали протокол про вчинення адміністративного правопорушення. Президент України Володимир Зеленський заявив, що наразі він не бачить потреби в тому, щоб мобілізувати півмільйона людей. Одною із причин він назвав фінансування, яке мають виділяти з українського бюджету. Про це він сказав в інтерв'ю британському телеканалу Channel four News. Президент також назвав мобілізацію питанням справедливості для військових, які воюють від початку повномасштабного вторгнення. Також, за словами Зеленського, треба ухвалити розумний і справедливий закон про мобілізацію, який дасть людині зрозуміти, куди вона йде, наскільки і хто її підготує. Окупаційна влада Донецька заявила, що зранку двадцять першого січня в місті удару зазнав ринок в мікрорайоні Текстильний, внаслідок чого загинуло вісімнадцять людей. В обстрілі окупанти звинувачують українських військових. Ринок зазнав атаки в неділю, коли там було багато людей. Радник законного міського голови Маріуполя Петро Андрющенко, коментуючи обстріл Донецька, відзначив, що росіяни продовжують вести вогонь житлових кварталів, прикриваючись цивільними. Сигнали повітряної тривоги в Донецьку, за його словами, окупанти не вмикають. Українські безпілотники вночі двадцять першого січня атакували російський авіаційний завод у Смоленській області. Там виробляють та ремонтують авіаційну і іншу військову техніку. Про це громадському повідомило джерело в Головному управлінні розвідки Міноборони України. Смоленський авіазавод виробляє крилаті ракети Х п'ятдесят дев'ять різних модифікацій, якими російські сили обстрілюють військові та цивільні об'єкти в Україні. Також українські безпілотники здійснили атаку на оборонне підприємство Щеголовський вал у російському місті Тула. На підприємстві, яке атакували українські дрони, виробляють, зокрема, зенітні ракетні комплекси «Панцир-С». Крім того, безпілотники завдали ударів і по морському нафтовому терміналі в Ленінградській області. Ураження дронами були точними. На терміналі почалася масштабна пожежа. Нафтовий термінал переробляв, зокрема, і паливо, яке постачається і для військових Росії. Нова міністерка культури Словаччини Мартіна Шимковічова дозволила відомству співпрацювати з Росією та Білоруссю. Про це пише словацьке видання «Правда» з посиланням на документ розпорядження, який потрапив до редакції. Через тиждень після початку повномасштабної війни Росії Міністерство культури Словаччини видало наказ, яким припинило будь-яке спілкування чи співпрацю з Р Ф та Білоруссю. Заборона на зв'язки з Росією та Білоруссю скасовується тепер з двадцять другого січня.